Тренуємося, не лише переглядаємо гравців, тренерський штаб цим займається на тренуваннях, але є ось такі поєдинки, а саме два товариські матчі проти наших прийдешніх суперників по чемпіонату світу в дивізіоні один А. Власне, збірна Румунії – це команда, яка в цьому дивізіоні вже не перший рік, Дяченко і Атіла Адор'ян. Обидва, до речі, стали найкращими гравцями матчу у складах своїх команд. На сьогодні в нас заміна воротарів відбулася. Золтана Тока ми з вами побачили у воротах команди Румунії. Це більш досвідчений воротар для цієї національної збірної. Він вважається якраз першим номером, на відміну від Адор'яна. Тож сьогодні будемо дивитись, як основний голкіпер проти нашої команди буде діяти у рамці. Ну, а у нас Сергій Писаренко, це румунів. Але поки що інформації небагато, і будемо очікувати, що вже по завершенню цього навчально-тренувального збору ми з вами дізнаємося більше якоїсь порушення правил. А ми все продовжуємо не помилятись, не втрачати шайбу, але й шукаємо дуже довго можливості для кидка по воротах. Ось зараз він відбувся, і на п'ятачку все ж таки момент цей Трахт також там під'їхав, намагався підкоригувати цю шайбу, не вдалося. І на льоду, на тому, де і відбуватиметься чемпіонат світу. Тож цей майданчик вже не буде для нас сюрпризом навесні. Зараз непогана атака, кидок в ближній кут, і шайба опиняється у воротах, на думку нашого нападника, але судді іншої думки. Ну, ось дуже-дуже сподобалося. Дивимося на повторі цей момент суперечливо. Ось момент Панасенка. Ну, з цього ракурсу ми навряд чи побачимо. Потім Дахновський свою далекобійну зброю перевіряв, але обидва рази завдати проблем якихось Золтану Току не вдалося. Зараз вже проблеми можуть бути, то якраз наша команда, наша збірна України є командою з найнижчим рейтингом Міжнародної федерації хокею. Ось тут ми бачимо, як це, це фінський оборонець у складі збірної Румунії.
А зараз румуни без двадцять п'ятого номера. Дві хвилини грають. Непоганий розіграш і все ж таки є кидок по воротах від Данила Трахта. І шайба зараз залітає у ворота. Дуже цікавий момент. один нуль. Вдається нам цю більшість реалізувати. І будемо зараз дивитися на повторі, як же це трапилося. Кидок від Данила Трахта. Ну, а потім класна передача в центр. І ось таке влучання прямісінько під поперечину. Ще раз дивимося. Ілля Коренчук виконує все дуже швидко, дуже швидкі руки і з таки в цьому дуже коротенькому тренувальному зборі у складі національної збірної України. Небезпечний момент зараз і рятує нашу команду Писаренко. Хоча чомусь арбітри не фіксують порушення правил. Так, це лайнсмен був, який підняв руку, тож він зафіксував відкладене положення поза грою. Здалося, що там був фол. А ось тут вже точно був, і зараз можна закидати на екстра атаці, але ні. Зараз без канадського оборонця румуни захищаються у меншості. І поки що їм це вдається достатньо непогано. Ігор Мережко шайбу підбирає в нашій зоні і розпочинає сьомий номер рух вперед. Об'їжджає суперника дуже легко. Мережко зараз незручно міг сам закидати. Це був би дуже красивий гол, але на заваді з такими передачами вмикати партнерів, які балансують там на межі ось цього положення поза грою. Ще раз на повторі дивимося, як із бекхенду Мережко завдавав цього швидко і ефектно, і майже ефективно. Далі граємо у форматі п'ять на п'ять. Цю більшість реалізувати нам не вдалося. А ось зараз може бути добивання. І знову голкіпер. Голкіпер румунів рятує від... Якщо що, і в першому матчі, і сьогодні у нас суддівська бригада місцева. Тобто представники румунської феміди спортивної у нас на цих матчах працюють. Не те, щоб там були якісь прям жорсткі нарікання, але іноді лячно просто стає за наших хокеїстів. Зараз закидаємо вдруге, і наш капітан розписується у воротах суперника Ігор Мережко. Відчув момент, доїхав до чужого п'ятачка і у переході намагався повернутись. Дивимося іще раз за цією ситуацією. Дуже класна скидка, і шайба опиняється у воротах. два нуль. Віталій Лялька розпочинає цю атаку. На п'ятачку Мазур відборовся, і Мазур, поставивши корпус, робить ось цю результативну скидку собі за спину. Ну, а тут, як тут, Ігор Мережко. І знімає капелюх на чемпіонатах світу в різних дивізіонах, за виключенням елітного, ось такий саме трофей вручається. І якщо я правильно зрозумів, це якраз жіноча збірна Румунії там на трибунах присутня.
Ну, знову ж таки, з дівчатами наші гравчині скоро гратимуть завтра, а початок третього періоду зовсім невдалий для нашої команди. І буквально пропускаємо. Ще раз на повторі давайте подивимося, з чого все це виникло. два один стає рахунок. Ну і не зовсім зрозуміло, як так ми змогли прогавити ось цей вихід віч-навіч Жомбора Молнара. На п'ятачку там точилася боротьба, і зараз знов сьомий номер із шайбою. Ігор Мережко робить закидання через борт у чужу третину, і знов п'ятірка змінюється. Повертаємо ось цей звичний для себе ігровий ритм. І ось зараз яка неохайна передача, знов вихід віч-навіч. І вдається, вдається уникнути в проактивному стилі, як ми це вже неодноразово сьогодні демонстрували. І ось якраз це спрацьовує, знов собі шайбу повертаємо. Цього разу, правда, не вийшов вхід в зону. І є кидок по воротах, і шайба у воротах опиняється. Зрівнюють рахунок румуни в третьому періоді. Шиларда Рокалі проходить, дальня дев'ятка, ось так струсанулася. Насправді красивий гол, красиве виконання. І над пасткою в Сергія Писаренка шайба проходить. Ось такий потужний кистьовий. Ми бачимо, як згинається ключка. двадцять. Ну і зараз ми бачимо, що гра поновлюється в нас у форматі чотири на чотири, але напруга така, що навіть на стартовому вкиданні ключки розлітаються навпіл, ламаються. І зараз швидка атака від збірної Румунії. Дуже красивий гол, нічого тут не скажеш. І ми вже опиняємося в ролі команди, яка має нас доганяти в рахунку. три два стає рахунок. Ось такий вам, друзі, третій період, який дуже невдало для нас розпочався і, на жаль, має таке саме продовження. Після камбеку з нуль два румуни виходять вперед. І, на жаль, тут не встигає повернутися на ближню стійку Сергій Писаренко. Так само, як і захисник, який намагався врятувати цю ситуацію. Іван Сисак, він тут опинився на дальній стійці. Ну і також йому зловити цю шайбу своєю ключкою. Силовий прийом чистий, але зав'язується бійка після нього. І потрібно зараз вгамувати пристрасті. Вони тут занадто розбушувалися. Так, ну і вирішив вже не зупинятися в цій ситуації Віталій Андрейків. Прямо так від душі вовтузить зараз суперника Гунора Шажара.
І навіть суддям тут важко розняти хлопців. Не на жарт вони розійшлися, і все. Андрейків підіймає руку, що він готовий закінчити цей двобій. І ще раз дивимося, ну тут чистий прийом. Але зрозуміло, що Шажуру це не сподобалося. І він одразу після свого падіння ось так навалився хокеїстів. Ну і розігруємо. шість на п'ять. Зовсім небагато часу залишається. Кидок в ближній кут. Ні. Є, потрібно якомога швидше повертатись із кидком по воротах суперника. Захаров в центр віддає. Невдала передача від Віктора Захарова. І шайба влучає в захисне скло. Ще один рикошет. І на цьому, на жаль, все. Тож, друзі, другий товариський поєдинок на цьому навчально-тренувальному зборі у Румунії. Ми програємо, програємо збірній Румунії, ведучи щодо того майбутнього чемпіонату світу в дивізіоні один А. Ми пам'ятаємо такий самий збір у Польщі, де ми обмінялися перемогами із тамтешньою збірною. Занотували собі і помітили тренера нашої збірної. Знову ж таки, будемо очікувати на цікаві інтерв'ю і на якусь нову інформацію вже на офіційних ресурсах Федерації хокею України. На сьогодні будемо нашу трансляцію завершувати. Вболівайте, друзі, за український хокей. Не забувайте, будь ласка, підтримувати Збройні Сили України. Ну і на все добре. Все почу... ще почуємось.